Як думаєте, який найпопулярніший товар у Аврорі? Даю вам 10 секунд на подумать. Ті, хто відповів туалетний папір, вітаю! Можете забрати приз на складах Аврори. Шучу, звичайно. Да, це туалетка. Цікавий факт, що у 2023 році було продано стільки туалетного паперу, що ним можна було обмотати по екватору планету 25 разів. Перший магазин мережі відкрили у далекому 2011 році. Знаходився він у Полтаві на території центрального ринку і був площею в 40 квадратних метрів. Ідея належала Тарасу Панасенку. Він нині CEO та співзасновник компанії. У 2008 році, будучи студентом, він поїхав до Сполучених Штатів Америки по програмі Work and Travel і там побачив магазин формату Dollar Store. Ідея йому сподобалась, і він мріяв з часом реалізувати її в Україні. Повернувшись в Україну, Тарас влаштувався на роботу до Лева Жиденка і з часом озвучив йому ідею магазинів доступних товарів. Перш ніж відкривати перший магазин, вирішили запустити тестову версію. Тарас поїхав на ринок в Опішню і на орендованому столі продавав товари за низькими цінами. Експеримент був успішним. І до кінця дня всі товари було продано. Щоб закріпити результат, на наступні вихідні поїхав на ринок в Диканьку і також продав всі товари. А чи знаєте ви, як з'явилась назва Аврора? І ні, це не на честь крейсера, як думають багато людей. Лев Жиденко, співзасновник компанії, проходив навчання по маркетингу, де йшла мова, що клієнтам не подобається, коли в назві є шиплячі звуки. Було прийнято рішення знайти слово без цих звуків і з першою літерою А. З переліку слів зупинилися на слові Аврора, адже воно асоціюється з богинею вранішньої зорі та північним сяйвом. Ну і на кінець найбільший стереотип, що Аврора продає китайський ширпотреб, і мало хто задумується, що більшість товарів на полицях Аврори українського виробництва. Компанія давно і плідно співпрацює з українськими виробниками. Про це, до речі, на днях написав сам співзасновник Аврори Тарас Панасенко. Понад 600 партнерів Аврора Мультимаркет – це українські виробники. Вони постачають 46% асортименту українського виробництва на полиці наших магазинів. До речі, Аврора є платником податків номер 1 у Полтаві.